У нас розпочинається урок української мови. Ми проведемо сьогодні з вами хвилясті лінії, повторимо, які є лінії, виконаємо практичні вправи. І сьогодні ми будемо з вами писати пряму вертикальну лінію із заокругленням внизу. Тож починаємо наш урок. Давайте з вами пригадаємо правила нашого письма. В першу чергу слідкуємо за своєю осанкою, це ви вже знаєте. І ручку або олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Той, хто пише правою рукою, і той, хто пише лівою рукою. Пригадуємо, зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, сяду рівно, не згинаюсь. Да, слідкуємо за тим, щоб правильно лежав зошит. Молодці. Ну а зараз давайте з вами пограємо в гру. Я вам буду називати ознаку, а ви виберете предмет, який відповідає цій ознаці. Хижа. Подивіться, будь ласка, кого ви обираєте? Хижа хто? Акула. Молодці. Прозора хто? Медуза. Молодці. Наступна ознака – гігантський. Хто може бути гігантський? Кит. Молодці. За ознаками ви правильно відгадали наші предмети. А зараз приготуйте, будь ласка, свої долоньки і виконаємо пальчикову гімнастику. Пригадуємо, да? Ми кожен пальчик приєднуємо до великого, по черзі притискаючи і відпускаючи. Приготували, розкрили долоньки і починаємо. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Ще раз. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Виконали? Пригадуєте нашу вправу минулого уроку? Візьміть в долоньки олівець і покрутіть його до пальчиків вперед, до долоньки назад. Виконали? Молодці! Приготуйте оченята і для них зробимо зарядку. Вони тривалий час сидять за комп'ютером, спостерігають уважно. Тож давайте й ми їм допоможемо, щоб вони не зіпсувалися.
Молодці! Ну, а тепер давайте пригадаємо. На уроці української мови літературного читання ми з вами вчилися ділити слова на склади. Давайте пригадаємо, як це ми з вами робили. Ви клали ручку під свою борідочку, називали слово і рахували, скільки разочків борідка опуститься до руки. Тож давайте з вами зараз пригадаємо, як це ми робили, і мені треба буде зафарбувати стільки квадратиків, скільки складів ми з вами визначимо в кожному слові. Отже, перше слово море. Називаємо слово і ділимо на склади. Поділили? Перевірте. Море. Скільки складів? Два. Скільки я маю зафарбувати квадратиків? Теж два. Молодці. Наступне слово шторм. Називаємо це слово, будьте уважні, слідкуйте уважно, скільки разочків борідка опуститься до руки. Готові? Порахували? А ну-ка перевірте. Шторм. Скільки складів в нашому слові? Правильно, один склад. Наступне слово вітер. Поділіть, будь ласка, слово на склади. Перевірте. Вітер. Скільки я квадратиків зафарбую? Правильно, два квадратики, тому що в слові два склади. А ну-ка, наступне завдання, будь ласка, слово корабель. Поділіть на склади. Поділили? Давайте перевіримо. Ко, ра, бель.
Розумнички мої, скільки я повинна зафарбувати клітиночок? 3. 1, 2, 3. Молодці. Поділіть слово хвилі на склади. Хвилі називаємо. Порахували? Перевірте. Хвилі. Скільки складів? 2. Скільки я зафарбую квадратиків? Теж 2. Молодці. І ще одне слово чайки. Промовте це слово і поділіть на склади. Виконали? Ану, давайте перевіримо. Чайки. В цьому слові 2 склади. Значить, я зафарбовую 2 квадратики. Молодці. А зараз ми виконаємо таке завдання. На нашій дошці онлайн ви теж зможете знайти такий малюночок. Давайте з вами повторимо, які є лінії, і ви теж обведете все це на своєму малюночку. Лінії є прямі, які розташовуються горизонтально, як горизонт. Лінія, яка показує, що земля з небом ніби з'єднуються. Всі знайшли? Будь ласка, давайте наведемо. Ось одна горизонтальна, друга, і третя, і четверта. Молодці. Є лінії ще вертикальні. Давайте з вами наведемо вертикальні лінії. Вони стоять. Молодці, три лінії вертикальні. А ще є похилі лінії. Знайшли їх і обвели. Молодці. Крім цих ліній, що ми з вами вивчали, є ще хвилясті лінії. Давайте спробуємо знайти, де у нас хвилясті лінії, і обведемо хвильки внизу і ілюмінатори на човнику. На моєму малюнку ще є якір, на вашому малюнку якоря немає, то ви ж його не обводите. Молодці! На наступному слайді нашої дошки ви побачите дельфінів. Пам'ятаєте в нашому віршику, як вони зграї риб ганяли? Пам'ятаєте? Тож давайте ми покажемо, як пливуть наші дельфіни, виплигуючи із води. В першому рядочку зліва направо, А в другому рядочку навпаки, справа наліво. Обведіть ці хвильки і покажіть, куди плисти нашим дельфінчикам. Молодці! Втомилися? Давайте відпочинемо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Молодці! Ну а зараз ми з вами попрацюємо в зошиті. Аналогічне завдання ви зможете знайти на нашій онлайн-дошці і потренуватися там. Пригадуємо, що на минулому уроці ми з вами повторювали, як називаються лінії в нашому зошиті. Верхня рядкова лінія, нижня рядкова лінія і міжрядкові лінії. То я буду зараз пояснювати, як ми будемо проводити всі ці лінії в зошиті. Ми стаємо на перший рядочок, подивіться, які зразочки, пряма коротка, пряма довга, а потім буде пряма лінія із заокругленням в праву сторону. Ось такі лінії по черзі ми і будемо писати. Пишемо пряму коротку лінію. Поставили точку на верхню лінію рядочка і опустилися вниз, провели пряму лінію. Виконали. Тепер піднялися вгору над рядочком і знайшли міжрядкову лінію. Поставили крапочку і опустилися прямою лінією на нижню лінію рядка. Ось так.
Записали. Зараз ми з вами спробуємо виконати пряму лінію із заокругленням праворуч. Подивіться, вона починає писатися з міжрядкової лінії. Ми ставимо крапочку на міжрядкову лінію. Як попередню лінію починаємо писати прямо, дійшли до верхньої лінії рядочка, а потім робимо зразу заокруглення, ніби пишемо круг, і піднімаємося до верхньої лінії рядка. Ось так. Молодці. І продовжуємо писати в такому ж, чергуючи правильно лінії. Коротка пряма лінія, потім довга пряма лінія і пряма лінія з заокругленням праворуч. Допишіть ці лінії до поля, до кінця рядочка. Тисніть паузу, запишіть, а потім повертайтеся на урок. Я рада, що ви завершили роботу на першому рядочку. А зараз подивіться, ми будемо з вами писати пряму лінію з заокругленням тільки ліворуч, до серця. Ми становимось, як і в попередньому рядочку, на верхню надрядкову лінію, на міжрядкову лінію. Ведемо прямо до верхньої лінії рядочка, а потім описуємо півколо, як малюємо круг. Ось так. Відступіть. Враховуйте, що вам потрібне місце для заокруглення, тому відстань від верхніх точок буде дещо подалі одна від одного. Поставили точку, опускаємося вниз до верхньої рядкової лінії, потім заокруглюємо і піднімаємося до верхньої лінії рядочка. І продовжуємо так писати до кінця рядочка. Завершуйте і повертайтеся на урок. Зараз ми виконаємо на третьому рядочку теж пряму похилу лінію, але вона вам пряму лінію із заокругленням, але вона вам уже знайома. Ми ведемо прямо, починаючи з міжрядкової лінії, доходимо до верхньої лінії рядочка, а потім заокруглюємо і піднімаємося вгору до верхньої лінії рядка. Пропишіть, будь ласка, рядочок такої лінії.
Пряма лінія довга із заокругленням в праву сторону. Ось так. Тисніть на паузу і у зручному для вас темпі виконайте цю роботу. Я рада, що ви завершили, то зараз давайте зробимо наш зошит яскравим і привабливим. Візьміть кольорові олівці, обведіть по крапочках наш човник. Пам'ятаєте, хвилі кораблі гойдали з нашого віршика? Тож обведіть такими кольорами, які вам подобаються. Пригадаймо прямі похилі, горизонтальні, вертикальні лінії. А на нижньому рядочку кольоровими олівцями обведіть і допишіть наші якоря. Чи помітили ви, з яких елементів складається якір? Правильно, він складається із довгої лінії із заокругленням ліворуч і праворуч. Ми починаємо з вами писати з міжрядкової лінії. Поставили крапочку, опустилися вниз, заокруглили ліворуч, стали знову вгору, провели по тій же самій лінії і заокруглили праворуч. Мої молодці, ви так стараєтесь, у вас все обов'язково получиться. Потренуйтеся, попрацюйте. Наш урок завершено. Я дуже рада, що ми з вами зустрічаємось, хоч і далеко один від одного. То я бажаю, щоб ваш настрій був завжди яскравий, жовтий і зелений, радісний і усміхнений. До нового уроку!